Всім привіт! Сьогодні доволі таки коротке відео. Це буде мої роздуми та мої думки щодо того, чим відрізняється професійний фотограф та фотограф-любитель, новачок, аматор. Багато хто може зауважити, що деякі непрофесійні чи фотографи-любителі можуть краще фотографувати, ніж професіонали. І це правда, це дійсно може бути, але в чому тоді полягає якась принципова різниця між ними? Можливо, хтось подумає, що професіонали беруть за це великі гроші чи взагалі беруть гроші, а любителі-аматори роблять це або дешево, або безкоштовно. Але це хибна думка, бо насправді не прайс визначає професіоналізм. А що ж тоді насправді визначає професіоналізм? Насправді все дуже просто. Професіонал – це той, хто відповідає за результат, або той, хто може гарантувати результат. Ось в чому полягає суттєва різниця. Розповім на власному прикладі. Коли я ще років десять назад цікавився фотографією і просто бігав з фотоапаратом і фотографував все підряд, своїх друзів, там, природу, голубів, котів і тому подібне. У мене ніколи не було відчуття, що від мене очікують чогось, що я маю зробити якийсь результат. Якщо я фотографував друзів, вони отримували класну фотографію, вони були довольні. Якщо я їх фотографував, але в мене щось не виходило, ну, значить не вийшло. Тобто у людей не було від мене якихось особливих очікувань, що я їм зроблю якийсь результат. Але коли я почав називати себе професійним фотографом, коли я почав просити за свою роботу грошову компенсацію, я зрозумів одну важливу річ. Професіоналізм – це коли людина очікує певний результат, і вона його отримує. Коли мій клієнт очікує від мене певних фотографій, певної кількості, певної якості, і я даю йому цю якість, от тоді я можу називатися професіоналом. Коли людина бере на себе відповідальність щось зробити, і зробити це якісно, це і є професіоналізм. Неважливо, скільки за це ви берете грошей. Насправді, прайс, він не визначає професіоналізм, але він може відображати професіоналізм та досвід у тому чи іншому ремеслі. Отже, якщо ви хочете фотографувати людей, якщо вам це подобається, але ви не бачите себе в ролі в професії фотографа, де ви заробляєте на життя цією професією, цим ремеслом, вам не потрібно казати, що ви професіонал. Ви можете бути любителем, просто творчою особистістю чи аматором. Абсолютно неважливо. Все це ярлики, які ми самі на себе навішуємо. І, в принципі, неважливо, що про вас кажуть, бо про вас будуть казати ваші роботи, ваші фотографії. Так само, і якщо ви хочете заробляти на фотографії, про вас мають казати не якісь гасла, не якісь там підписи в Інстаграмі, про вас має казати ваш підхід, те, як ви працюєте, що ви обіцяєте, що ви віддаєте, і чи те, що ви обіцяєте, те, що віддаєте, воно співпадає. Якщо так, ви дійсно можете називатися професіоналом. І люди це самі побачать. Не обов'язково бити себе в груди і кричати «Я профі». Нехай це вирішує ваш клієнт. Зараз ще дві тисячі двадцять четвертий рік, і насправді з розвитком технологій професіоналом може називатися людина, яка фотографує на телефон, тому що люди очікують від неї певний результат, вона його дає. Тому це дійсно можуть бути професійні мобільні фотографи. Ще десять років тому це звучало смішно, дуже багато людей на це скептично ставилось, але якщо ми повернемося ще далі назад в історію, майже всі фотографи, які знімали на плівку, вважали, що цифрова фотографія – це щось таке швидкоплинне і взагалі це не може бути якимось конкурентом плівковій фотографії. Наскільки ми знаємо, плівковою фотографією зараз займаються лише ентузіасти, бо цифрова фотографія вже дуже давно повністю витіснила з професійного ринку плівкову фотографію. Отже, щоб сказати якийсь висновок, я скажу наступне. Робіть те, що вам подобається. Не дивіться на інших, не дивіться, не слухайте те, що кажуть інші люди. Ну, мене можете слухати, бо я на вашій стороні, але не слухайте тих людей, які хочуть, знаєте, за рахунок вашої невпевненості себе поставити вище. На щастя, зараз дуже мало таких людей, але коли я починав десять років тому, була якась когорта таких фотографів, як я їх називаю, дядечки в жилетках, які дуже сильно зневажали молодих, амбіційних фотографів, які собі купували тоді ще там зеркальні фотоапарати початкового рівня. Тобто дядечки в жилетках мали якийсь такий довжелезний об'єктив, і вони казали, що, ну, вони ще позавчора умовно казали, що плівкова фотографія – це true, це супер, все інше цифрове – це не те. Потім вони казали, що тільки здоровецькі об'єктиви – це true. Потім вони казали, що треба там, я не знаю, освіта професійна, досвіду п'ятнадцять років, робота на якійсь там посаді в якійсь газеті, і тоді ти тільки можеш назватися професійним.
Де вони зараз всі ці дядечки, я, чесно кажучи, не знаю, бо ринок сам себе регулює, і технології, ентузіазм та завзятість молодих фотографів, вони зробили свою справу. І тому не потрібно ніколи вважати та спиратись на думки якихось людей, які хочуть просто вас принизити. Робіть свою справу, робіть її якісно, любіть те, що ви робите, і все у вас буде класно. Якщо ви хочете заробляти на фотографії, підходьте до цього як до бізнесу. Якщо ви не збираєтесь заробляти на фотографії, просто фотографуйте в своє задоволення, бо фотографія – це дуже класно. Сподіваюсь, це відео знайде свого глядача. Сподіваюсь, що молоді фотографи чи початківці, які зараз не знають, чи вони зараз на роздоріжжі і не знають, як далі розвиватися, це відео вам допоможе. А також у мене є ще одне відео, яке вам може допомогти. Воно буде зараз тут чи тут, я точно ще не знаю, де спливають ці вікна. Але подивіться, це вам теж може допомогти. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайк, поширюйте це відео серед тих людей, кому це буде цікаво, хто цікавиться темою фотографії. І до нових зустрічей, бувайте!